Тіло 17-річної дівчини рятувальники дістали з Ворскли у селі Нижні Млини. Увечері 31 липня до поліції звернувся місцевий мешканець і повідомив, що людина зникла у річці. Після кількагодинних пошуків водолази ДСНС знайшли неповнолітню полтавку мертвою та підняли на берег, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Попередньо було встановлено, що дівчина відпочивала поблизу річки Ворскли із своїми знайомими. Вона перепливла дану річку на інший берег, але назад вже не повернулася. На жаль, тіло дівчини рятувальники 1 серпня знайшли у водоймі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Наразі поліція встановлює всі обставини цієї трагедії.
Усього за 2 місяці цього літа на території Полтавщини внаслідок утоплення загинуло 20 осіб, з них 4 дитини. Такі летальні випадки зазвичай трапляються через нехтування правилами поведінки на воді, констатує речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Основні такі причини, наслідки, які призводять до того, що люди потопають, це купання в непридатному місті, по-інше, це вживання спиртних напоїв. Також люди не розраховують на свої сили, тому що хтось намагається на далеку дистанцію попливти, так як є свідки, розповідають, що людина плила, плила, потім пропала з поля зору, все, не могли знайти.
Серед причин загибелі на воді Віталій Шкаревський називає і стрибки у воду та додає, не знаючи дна, люди можуть отримати серйозні травми.
Необхідно за дітьми постійно їх контролювати, не допускати самостійно їх до водойми, навіть коли дорослі побувають поруч з водоймою, обов'язково за ними дивитися.
Також у ДСНС рекомендують відпочивати на воді лише у світлу частину доби і застерігають купатися поодинці біля крутих і зарослих густими рослинами берегів.